Доброго дня! Придбав я котел Зубр 15 кВт в минулому році. Встановили в будинку, не в котельні. Нема у нас ніякої сажі, ніякого мусора тут, так як розказують, у нас все чистенько. Робить класно. Будинок у нас 154 квадрати, отоплює занадто. В хаті тепло, навіть жарко. Горить на соснових обзелах, на тирсі із 6 вечора і як мінімум до 7 до 8 ранку. Це навіть не на дубових дровах. Ніде не тече, не димить. Все отлично. Я дуже задоволений і рекомендую, хто хоче придбати собі такий котел. Хороше качество. Він якби працює даже дуже добре.